Друзі, привіт-привіт! Це розбір завдань з телеграму, рубрика дев'ять один один. Я розбираю завдання, які надсилають мені безпосередньо учні напряму в телеграм-канал, коли вони не розуміють, як робити якийсь номер із домашки, самостійної роботи чи самостійної підготовки до ен ем те. Власне, на сьогодні я підібрала аж три номери, і я впевнена, що кожен з них вартує вашої уваги. Перша задачка була на стереометрію. Насправді це завуальована задачка на піраміду, але прочитаємо з вами умову разом. Точка М рівно віддалена від усіх прямих, які містять сторони правильного чотирикутника А Б С. Проекцією точки М на площину А Б С є точка О, яка належить трикутнику. Знайдіть відстань від точки М до сторони А Б, якщо відстань від точки до площини дорівнює три корінь з двох, а сторона дорівнює вісімнадцять. Перше, на що нам треба звернути обов'язково нашу увагу, це те, що нам сказали про те, що це у нас з вами ер ес-трикутник, рівносторонній трикутник. Одразу покладіть його на площину, зробіть з нього плоскеньку фігуру, так, до якої ми будемо зараз е, докручувати всю іншу умову. От це у нас, наприклад, буде трикутник А Б С. Він у нас рівносторонній, але коли ми на нього дивимося під кутом, воно, а вже ж у нас видозмінюється, так, тому що е, така штука, як, наприклад, рівність сторін, вона не зберігається під час такої проекції. Тож, точка М рівно віддалена від усіх прямих і віддалена від площини трикутника А Б С. Це виглядає, знаєте, як що? Як просто піраміда з вершиною М, яка намагається спуститися своїми кінцівочками до точки А, до точки Б, до точки С, але це ми не показуємо. Ми з вами покажемо, що. Власне, я пропоную нам із вами показати проекцію цієї точки М на наш трикутник. Потім ми з вами зробимо декілька виносних малюнків і зрозуміємо, куди ж все ж таки проєктується ця точка М. Поставлю якусь точку О. Виносні малюнки, ще раз повторюю, будуть. Окремо основа буде і не основа буде. Е, нам необхідно з вами знайти відстань від точки М до сторони А Б. Ось так. Покажемо, це також буде перпендикуляр. Я вам більше скажу. Тільки це перпендикуляр, який стоїть, знаєте, як що? От я зараз покажу на своєму блокнотику. Це перпендикуляр, який буде до сторони перпендикулярним. Тобто той, той факт, що у мене зараз ось це от кут дев'яносто градусів, впевнена, вас не смущає, правильно? А той факт, що воно у мене під кутом стоїть, можливо, когось починає смущати. Нехай не смущає. Все, все нормально, все добре. Так от, відстань це є перпендикуляр. Я до цього. Якщо сторона А Б дорівнює вісімнадцять сантиметрів. На П... Перше, на що ми з вами звертаємо увагу, це правильний трикутник А Б С. Якщо ми з вами його вималюємо окремо, то у нас із вами вийде рівносторонній трикутник з усіма однаковими сторонами. Не тільки А Б буде вісімнадцять від цього, так? У нас і Б С буде тоді вісімнадцять, і А С буде тоді вісімнадцять, тому що це основна сутність правильних фігур. Однакові кути, однакові сторони.
Так от, а куди ж тоді, якщо наша точка така прям вся рівно віддалена від усього, чого тільки можна, так? Куди ж вона тоді прямує? В центр цього правильного трикутника. Прям в центр. А що таке центр нашого трикутника? Е, це та точка, в якій перетинаються всі висоти, бісектриси і медіани цього правильного трикутника. Тому що всі ці висоти, бісектриси і медіани трикутника, вони у нас, в принципі, співпадають, так, по одним прямим. Ось так, наприклад, ось так, наприклад, ось всі ці фіолетові прямі, які я зараз проводжу, от вони всі у нас із вами будуть і бісектрисами, і медіанами, і висотами. Як на них подивишся? Я зараз залишу, напевно, що тільки одну. Тільки одну таку бісектрису медіану висоту, ел ем аш. Е, і скажемо, що вона у нас точечкою О, там, де у нас перетнулися всі інші висоти бісектриси і медіани, так, поділилася у якомусь там відношенні. А в якому відношенні? Тут нам треба пригадати властивість медіани, про яку постійно забувають абітурієнти. А я, блінськи, наголошую, що ви пам'ятали про цю властивість. Вона дуже важлива, як бачите, в стереометрії, так і в планіметрії. Отже, властивість медіани говорить нам про те, що та точка, в якій перетинаються наші медіани, вона ділить нашу медіану на відношення два до одного. Тобто ось цей шматочок, що починається від вершини, завжди в два рази більший, ніж шматочок після перетину. Якщо тут, наприклад, у нас буде з вами десять, то це буде п'ять. Ну так, для, для порівняння, для прикладу. Окей, проекцію точки М на площини точка О, окей. Знайдіть відстань від точки М до сторони А Б, якщо відстань від цієї точки до площини дорівнює три корінь з двох. Ось це у нас три корінь з двох. Ось це нам треба знайти, а ось це Бог знає що. Ми можемо з вами зараз, в першу чергу, куди подивитися, так це е, зробити собі винесення ось цього трикутника. Погнали? Винесемо ось цей трикутничок. Я пропоную нам поки що трішечки зменшити зображення. Ми будемо знати, до кого нам треба повертатися, що нам треба перевіряти. Я зроблю окремий виносний малюночок Б О С. Ой, не О. Тут давайте поставимо точку К на якусь. Ну так от. Просто. Точка О – це точка перетину, так? Ось, ось вона у нас ось тут буде. А це буде точка К. Б К С. Тут перпендикуляр. Від того, що наша Б К була медіана, вона А К і К С зробила однаковими. Вона поділила їх навпіл. Вся сторона вісімнадцять, значить цей шматочок буде дев'ять. Ця сторона вісімнадцять, чому дорівнює Б К? Ми можемо це знайти. Спокійно можемо це знайти з вами, правильно?
За теоремою Піфагора ми виражаємо з вами, що Б К в квадраті плюс дев'ять в квадраті дорівнює вісімнадцять в квадраті. Тобто Б К в квадраті плюс вісімдесят один дорівнює триста двадцять чотири. Ну і з цього ми з вами виражаємо, чому дорівнює тоді наша Б К. Основна сутність того, що ми з вами маємо зараз прибрати все зайве від е, ну, нашої БКшечки, для того, щоб вона залишилась у нас з вами ізольована. Сподіваюсь, зрозуміло. Як я можу це пояснити вам ще, так? Щоб, якщо ви не знаєте, як потім корінь з цього всього брати, залиште це у вигляді дев'ять в квадраті. Ось так ми з вами зараз зробимо. Б К в квадраті дорівнює вісімнадцять квадрат мінус дев'ять квадрат. А це у нас різниця квадратів. І на ен ем те теж, теж вам рекомендую саме так і робити. вісімнадцять мінус дев'ять, вісімнадцять плюс дев'ять. Тут у нас виходить дев'яточка, тут у нас виходить двадцять сім, яку можна, до речі, розбити як дев'ять помножити на три, для зручності. Значить, наша Б К – це корінь квадратний з дев'ять помножити на двадцять сім, на дев'ять на три. І от там, де у нас були квадрати, ми це виносимо, бо це дев'ять в квадраті дає нам, буде просто дев'ять вже без квадрату, дев'ять корінь з трьох. А що це ми з вами знайшли? А ми з вами тільки що знайшли довжину всіх можливих бісектрис, медіан і висот, які б ми могли з вами там провести. І якщо ми придивимось на малюнок, то, судячи з усього, я тільки що знайшла, е, наприклад, нехай це буде у нас там, ну не знаю, це R. Це R. Ось така от медіана, так? Якщо ми з вами зараз уважно розглянемо, що таке це R, пригадаємо властивість медіани, то ось цей шматок буде в два рази більший, ніж ось цей. А значить, якщо вся, вся медіана у нас дев'ять корінь з трьох, то цей шматочок шість корінь з трьох, а цей шматочок три корінь з трьох. Ви можете це легко виразити, коли скажете, що у вас нехай ось це от буде два ка, ось це буде один ка, тоді два ка плюс к дорівнює повністю вся дев'ять корінь з трьох, три ка дорівнює дев'ять корінь з трьох, а значить одна ка дорівнює три корінь з трьох. Нам насправді тільки одна ка і потрібна була, бо саме ось цей ось шматочок О Р мені якраз і цікаво було б знайти. Дивимося тепер уважно на цей трикутник, який у нас там вийшов. М, О, Р. О Р ми знаємо, він три корінь з трьох. Е, ось це три корінь з двох. Чому тепер дорівнює гіпотенуза? І виходить, що наше рішення такої піраміди зводилося виключно до того, щоб знайти два, дві теореми Піфагора, не більше. Ну, власне, можемо з вами дорозв'язати так, що у нас ем ер в квадраті дорівнює три корінь з трьох під квадратом плюс три корінь з двох під квадратом, тому що це обидві сторони будуть катетами, ем ер буде гіпотенузою.
Залишається ем ер в квадраті дорівнює дев'ять помножити на три плюс дев'ять помножити на два. Все прибрали своїми квадрати, корені квадратні прибрали, тому що там квадрат вступився за них, так? І трієчки також підвели під квадрат. Ну, власне, все. У нас з вами залишається ем ер в квадраті, це дев'ять помножити на три плюс два. Ой, спойлери. <laughs> І залишається, що у нас ем ер в квадраті дорівнює дев'ять помножити на п'ять. А чому я ну, от не дорахую, що мені важко чи що? Ні, я просто зараз з вами візьму і одразу з цього приберу коренем ось цей квадратик. І ем ер залишиться у нас просто три корінь з п'яти. І це буде остаточна відповідь. три корінь з п'яти результат. Чому дорівнює відстань від е, точки М до сторони ем, А Б. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Сподіваюсь, все співпало. І ми рухаємося з вами далі. Завдання з параметром, який ви мені надсилали ще на попередньому тижні, але я все ж таки вирішила його от сьогодні якраз і розібрати, бо попросили мене на цьому тижні в чаті розібрати логарифми, я подумала, а чому б і не параметр, правильно? Правильно! Отже, дивимося, що тут треба робити. Нам треба визначити найменше ціле значення А, за якого один із коренів рівняння буде належати проміжку. Одразу, прям от незрячим оком можна побачити, що це у нас натяк на квадратне рівняння, в якому замінили якусь ось цю от, е, змінну, так, логарифмом. Якщо ми скажемо з вами, що нехай логарифм два ікс у нас буде t, наприклад, ну просто якась змінна t, якась буква, яка просто от замість логарифму будемо тільки її писати. У нас з вами буде що? T квадрат мінус а мінус один помножити на t. Нехай вас зараз не смущає кількість букв в рівнянні, це для математики абсолютно нормально. І мінус а дорівнює нулю. Що я зробила? Тут квадратик я залишила, тому t в квадраті. Тут замість логарифму я приписала t, а всі мої а залишились там, де вони і стояли. І тепер я розумію, що в мене квадратне рівняння, в якому я тільки не х розв'язую, а t розв'язую. За дискримінантом, очевидно, так? Бо, в принципі, ну, вієтом можна ультанути, але спробуємо по старінки, так? По дискримінанту. Дорівнює це у нас а мінус один під квадратом, мінус чотири помножити на один. Дурна дія, не будемо її робити. Помножити на мінус а. Дорівнює. Розкриємо цю дужечку з квадратом, залишається а квадрат мінус два а плюс один, але мінус на мінус дає нам плюс, тому тут буде плюс чотири а, і звідси ми розуміємо, що ось ці подібні роблять нам ось таку, ось такий квадратний тричлен. А квадрат плюс два а плюс один. І це все можна скомпонувати до а плюс один під квадратом. Окей, тоді, чому дорівнює те один? Важливо тут не помилитися, не написати випадково за звичкою вже ікс один, ікс два, тому що ви себе обманюєте. те один дорівнює ось цей член B, середній член з протилежним знаком, а мінус один.
А мінус один плюс корінь з дискримінанту а плюс один поділити на два помножити на один, тому що перед t стоїть одиничка, просто на два, коротше кажучи. І те два дорівнює а мінус один мінус, ну фактично мінус а плюс один, так, але я одразу розкриваю ці дужки, а мінус один мінус а мінус один, якщо внести мінус в дужечку одразу, буде так. Поділити на два. По-перше, тут а наші взагалі скорочуються, а тут одинички скорочуються. Залишається два а поділити на два, а тут залишається мінус два поділити на два, що скорочується до просто мінус одинички. Судячи з усього, що так. Мінус одиничка. Двічки скорочуються, залишається просто а, або так, або так, тому дужечка сукупності. Ну, а далі найцікавіше. А далі найцікавіше. Це треба повернутися до логарифмів, так? Тому що ми їх тимчасово проігнорували, але ми не можемо залишати відповідь для t. Бо що таке t для цього завдання? Нам необхідна відповідь для х. І що ми з вами тепер робимо? Ми з вами кажемо, що наша t дорівнювала логарифм два ікс. Тепер повернемося до того, чому вона дорівнює у нас, так? Наша t. Вона у нас вже відома просто. Виходить, логарифм два ікс дорівнює або а, або логарифм два ікс, який ми з вами замінювали, дорівнює мінус одиниці. І тепер, що, на яке питання відповідає логарифм? В який степінь треба підвести два, щоб отримати х? В степінь а. Перепишемо. два під степенем а дорівнює х, або просто поміняємо його одразу місцями. Х – це два під степенем а. І те саме зробимо з вами тут. В який степінь треба підвести два, щоб отримати х? В мінус перший. Тут все очевидно, тут все прям прозоро, так? два в мінус першому. Виходить, тут у нас з вами відповідь х дорівнює два під степенем а, а тут х вже прям готовенький, так? два під степенем мінус один. Перевернули, буде одна друга. Тут ми вже нічого не зробимо. Це вже кінцеве. Але ось тут, що у нас тут з вами залишається? Нам треба з вами подумати, логічно уявити собі, що можна замість А такого підставити, щоб х був від тридцяти до ста. Але щоб бажано все ж таки так, от, от, ну, найменше значення А, щоб прям побільше не обирали. Ну, що це у нас буде з вами? Яка цифра має бути замість А, щоб ми х сказали, що він більше тридцяти? Наприклад, два, якщо було б, два в четвертому. Ой, вибачте, два в квадраті, це у нас чотири. Не підходить, так? Нам треба від тридцяти. І от, очевидна, єдина відповідь – це два в п'ятому, яка буде тридцяти двом дорівнювати, бо наступні всі значення А, вони будуть так, все ще належить цьому проміжку, але А вже буде не найменша. Найменша була п'ятірочка. Тому, якщо ваша відповідь п'ять, вважайте, що ви за таке завдання заробили собі два бали. Друзі, у мене було ще одне, одне завдання в каналі. Сьогодні такий, ну, прям насичений буде розбір дев'ять один один.
Але завдання теж дуже цікаве і теж вартує вашої уваги, бо це у нас планіметрія, тепер не стереометрія. На рисунку зображено квадрат А Б С Д. На сторонах А Б і Б С вибрали точки так, що А К це у нас чотири, М С у нас дорівнює десять, а К М дорівнює Д М, це у нас на малюночку та і показали вже. Е, нам потрібно до кожної величини добрати її значення. Спочатку довжина сторони квадрата А Б С Д. Добре, що це квадрат. Нам на цьому насправді дійсно буде легше. Якщо, одразу кажу, як треба розв'язувати, куди треба думати. Ми з вами зносимо зараз ось це значення от сюди. А що це я зробила? А я тут провела насправді висоту. А ця висота, через те, що вона летить до основи ер бе трикутника, рівнобічного трикутника, вона у нас е, стає від цього, знову ж таки, як в ер ес трикутнику, тільки в ер ес трикутнику це про всі висоти медіани бісектриси, а в ер бе трикутнику це тільки до тієї прямої, що до основи прямої. Тільки от ця пряма дорівнює і бісектрисі, і медіані, і висоті. Тож, через те, що це у нас висота, вона під кутом дев'яносто градусів, через те, що вона у нас ще й медіана, то ось це от у нас ще дорівнює ось цьому. Якщо ми з вами придивимося уважно, то це у нас також буде десять, правильно? Бо ми з вами зробили такий прямокутничок М С Д і якась там буква, нехай H. Значить, ось це у нас теж буде десять, а значить, сторона А Д дорівнює чотири плюс десять плюс десять, тобто двадцять чотири. Нам потрібна була довжина сторони квадрата. І неважливо, яку сторону ви знайшли, А Д, чи С Д, чи Б С, чи А Б. Яка різниця? Все одно в квадраті всі сторони однакові. Тому в першому у нас вже одразу сторона квадрата буде двадцять чотири, це ми з вами відмічаємо А. Довжина відрізку Д М. Нагадаю вам ще раз, що у нас утворився тільки що прямокутний трикутник М С Д, тут кут дев'яносто градусів, це у нас за умовою десять, а сторону ми тільки що знайшли. Так чому дорівнює гіпотенуза? Ті, хто прям upper intermediate в математиці, знають таку штуку, як єгипетські трійки, так? Ви знаєте, що це у нас можна поділити умовно десять двадцять чотири на два, і у нас залишиться що? п'ять, дванадцять, і прям відчувається, чого не вистачає, тринадцять не вистачає, але треба помножити її назад на два, бо ви ж ділили, так? Тому двадцять шість буде наша гіпотенуза. Хто не знає єгипетських трійок, ви це робите за теоремою Піфагора. десять в квадраті плюс двадцять чотири в квадраті, п'ятсот сімдесят шість плюс сто дорівнює шістсот сімдесят шість, і це квадрат двадцяти шести. Тобто так теж можна робити. Е, варіант Д у нас тут. Відмічаємо. Відстань від середини відрізка, оце мій улюблений пункт тут насправді. Від середини відрізка Д М, нехай там тут десь його позначимо, до прямої А Б, аж сюди. А ми з вами підемо не так. Ми з вами спочатку знайдемо, а чому буде дорівнювати ось ця от відстань, от ось ця от манюня, яка у нас тут утворюється до найближчої сторони квадрата.
І тут насправді просто настільки ви зараз прозрієте, я впевнена, напишіть в коментарях, класний спосіб чи не класний. Можливо, у вас був якийсь свій метод, а я, ну, там, яку, якусь, якийсь свій вам зараз покажу, так? Е, зверніть увагу на цей прямокутний трикутник. А якщо ми його розвернемо, у нас хіба не буде зараз середньої лінії? Якщо Д М у нас із вами ділиться навпіл, вона у нас була гіпотенузою, так? Д М. Відповідно, наша з вами пряма, ось ця от манюня, стає середньою лінією, а за властивостями середньої лінії вона має дорівнювати половині основи, до якої вона не торкається, так? Тобто вона має бути половині від десяточки. П'ятірочка. А тепер нам потрібно з вами знайти відстань від цієї точки до цієї сторони. А ось цей от залишок, він у нас насправді разом з п'ятірочкою і створює сторону нашого квадрату, А Д. Тобто, якщо у нас із вами... Ні, прямо по малюночку буду показувати, щоб вам було зрозуміло. Ось це плюс п'ять дорівнює двадцять чотири. Значить, що нам треба додати до п'ятірочки, щоб двадцять чотири отримати? Очевидно, правильно? дев'ятнадцять плюс п'ять буде двадцять чотири. Тому відстань від середини Д М до сторони А Б дорівнює дев'ятнадцять. І тут ми з вами відмічаємо варіант В. Як ви там, перфекціоністи? Живі, здорові? <laughs> Я сподіваюся, що все було зрозуміло, і ми з вами дуже швидко тільки що розібрали реально непрості номери, так? Мені це зайняло дев'ятнадцять хвилин, сподіваюся, у вас так само, і, можливо, саме твій е, номер, який тобі не зрозумілий, з якоїсь домашки, чи самостійної роботи, чи, в принципі, під час розв'язків, так, на освіті, чи з твоїх посібників. Можеш надіслати мені це завдання, коли я наступний раз, на наступному тижні оголошу е, розбір дев'ять один один, і в коментарях надсилай саме своє завдання. От перед, перед тобою є якраз мій телеграм-канал, куди можна, власне, як можна зі мною зв'язатися. А наразі кажу вам всім дякую за увагу і до наступного розбору дев'ять один один. Па-па!